Як стало відомо, у зоні проведення антитерористичної операції загинуло іще троє рівнян. Це двадцятирічний Євгеній Рєпін, тридцятишестирічний Анатолій Лебідь та тридцятиоднорічний Максим Медведєв.
Рєпін Євгеній Вікторович загинув о, двадцятого березня біля Донецького аеропорта під час бою з диверсійно-розвідувальною групою сепаратистів. От. А второй Медведєв <clears throat> Максим Анатолійович, значить, він сам був вже учасником антитерористичної операції. В лютому місяці звільнився з п'ятдесят п'ятої окремої бригади зв'язку, проходив службу по контракту, по закінченню контракту, і потім сам добровільно призвався по мобілізації.
Члени Рівненського міськвиконкому виділили родинам загиблих матеріальну допомогу у розмірі десяти тисяч гривень, а також взяли на себе всі витрати з доставки тіл та поховання. Окрім того, за словами міського голови, дітям загиблих, які цього потребують, придбають житло.
Один із тих, що загинув, залишився син. Ми йому купимо однокімнатну квартиру, я вже дав доручення, мама з сином були у мене, і вони пішли шукати там, ну, де їм більше підходить квартиру. Найвірогідніше, це буде там, де мама живе поруч. Там не всі мають таку потребу, але ті, хто мають потребу, всім купимо квартири.
Володимир Хомко переконує, що зараз вирішується питання про встановлення однотипних надмогильних каменів усім загиблим воякам АТО, які поховані у Рівному. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.